150 дітей різного віку зареєструвалися на безкоштовне IT-свято від комп'ютерної академії в Ужгороді. Тут ті, кому всього 6 і комп'ютер для них лише гра, і ті, кому 15, тож час обирати професію.
Закінчує 9 клас, не хоче йти в 10-й. Зараз всі комп'ютерами цікавляться, тож вона не знає, що вибрати, там багато направлень. І тому хочемо подивитися це ширше.
Ну, тому що це більш сучасно.
Хоче ігри писати, хоче багато запитань з цього приводу.
IT-технології – це шалені перспективи, а ще це просто можливість творчо та цікаво проводити свій вільний час. Дев'ятирічний Марк, до прикладу, любить творити за допомогою 3D-ручки.
3D-ручка – це ручка. Ну, по-перше, якщо сама назва означає, що ця ручка пише 3D. Наприклад, можна взяти, намалювати круг, далі від нього зробити пластинки ось такого виду, і можна із цього скласти кошик. При помощі 3D-ручки можна, наприклад, намалювати собі серце, зробити його в 3D, і у вас буде серце, яке можна буде покласти і тримати.
Соломії 10 років, а вона вже студентка комп'ютерної академії. Мріє стати психологом, а для цього треба знати комп'ютер.
У мене тато інженер, але я все-таки хочу бути психологом, і мені ще треба в цих комп'ютерах розбиратися. Я навчаюсь там різними мовами програмування, як Python, JavaScript, і ще програмую тепер на JavaScript трохи і CSS, HTML.
IT-свято для дітей – це найперша спроба показати широкі можливості комп'ютерних технологій у формі гри, власне, дати зрозуміти, що можна грати в комп'ютерні ігри, а можна й стати їх творцями.
Навчимо сьогодні створювати ігри, навчимо їх сьогодні різним цікавим речам стосовно комп'ютерної якоїсь науки. За цим майбутнє. Ми всіх завжди раді бачити. Дітей все більше і більше стає. Незважаючи на те, що зараз такі часи, діти хочуть вчитися і отримувати нові знання в сучасних технологіях IT, тому вони будуть їм дуже корисні на майбутнє.
Тривало свято майже 3 години. За цей час діти моделювали за допомогою 3D-ручки, пробували вдосконалити існуючі ігри і створити власні.